Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. До цих пір в подорожах по землях вигнанців мене оточували одні вороги, племена людожерів, зграї піратів, відчайдушні вигнанці, котрі все намагались відкусити мені ніс, а можливо і щось інше. Але все ж я чув, що на заході існує місто мисливців за реліквіями, котрі завжди раді гостям. Невже справді це можливо в цьому дикому краєві? Є лише один спосіб дізнатись. І ось я біля воріт Сепермеру, е, того самого загадкового міста мисливців за реліквіями, де я, можливо, зустріну трошки більше дружніх <laughs> облич, ніж в своїх звичайних подорожах по землях вигнанців. Це таке собі е, місце торговців, шукачів пригод е, та мисливців за реліквіями, котрі приходять е, з великої землі, сюди добровільно одягають е, на себе е, браслет е, раба, оскільки інакше їх сюди не пропустять е, слуги Тотамона, і е, шукають реліквії в обмін на е, адреналін та е, на золото і срібло, котре тут можна виміняти у торговців. До речі, ідучи в Сепермеру, обов'язково візьміть з собою е, купку золотих або срібних монет, адже тут є базар, на котрому можна е, щось виміняти цікаве, на е, матеріали і все інше. А можливо, щось і нове додали останнім часом. Е, зайшовши з південно-східного входу в місто, ви можете знайти ось таке, ось таку будівлю. На ній примітний знак ока. І, як бачите, на горі оцієї будівлі є така от стійка. Взаємодіючи з нею, ви можете вивчити обладунок мисливця за реліквіями і його епічну версію, для того, щоб їх можна було потім скрафтити. Факел приберу, вже можна обійтися і без нього, місто доволі освітлене. Тут можна знайти, між іншим, багато різноманітних ремісників, котрих можна в цілому приручити. Єдиний нюанс в тому, що якщо ви нападаєте на когось із е, місцевих мешканців, то вони можуть на вас загритися. І загритися навіть місцеві е, вартові. Але тут можна знайти хороших третьорівневих е, наглядачів для приручення ваших рабів, а також багатьох цікавих ремісників, починаючи від ковалів до е, шкірників. Також е, є свій філіал, так би мовити, е, кхітанських вигнанців, котрі е, все ж за ті ж е, притягнутих до них е, чаклунів або за їх черепа можуть е, з вами поторгувати. Наприклад, тут вони продають е, сандалії е, божевільного провидця за п'ятнадцять оболів. Все ж я колись таки зберуся пофармити цих оболів і покажу вам, які ж саме предмети е, вони продають всі ці кхітанці, вигнанці, і що вони з себе представляють. Один спис я вже придбав. А ось і базар, де можна е, купити за срібні і золоті монети певні ресурси.
What will it be? No refunds. You can walk out of here with a bargain or a frown, your choice.
Якщо вам можеш вийти сюди з покупкою, а можеш з кислою міною. Вибирай.
Steps.
<laughs> Що ж, ринкові відносини – це основа економіки.
I'm certain I've thought whatever you need.
Також ось в такім е, місцині поряд із е, озером і поряд із е, все тим же ж південно-східним входом можна вивчити е, емоцію танцю змії, так би мовити. Також е, в Сепермеру є одна цікава особливість. Тут можна знайти ось такий табір е, недружніх ен пі сі, котрі, як бачите, навіть кидаються бомбами. Я не впевнений, колись я намагався їх приручити, але вони, здається, не можуть бути приручені. Тут навіть потрапляються імені, е, якби, так би мовити, їхні е, ватажки. І я там вже бачу якусь скриньку.
Так, можливо, зараз е, в мене не надто дамажний е, раб. Це все всього-навсього кушитський вигнанець, вигнанка е, першого рівня. Е, зовсім скоро, я <laughs> сподіваюся, в мене приручиться такий перший мій е, унікальний раб, котрого я зможу прокачати більш, е, і він буде більш сильним. Як бачите, е, в їхньому, в їхній скрині можна знайти золото, а також е, частини обладунку мисливця за реліквіями, котрого е, я щойно е, вивчив рецепти. Також в Сепермеру є храмовий квартал, де ми можемо знайти святилище Сета, одного із богів е, земель вигнанців і всього всесвіту Конана, е, де також е, є кілька е, іменних первожерців Сета, котрих можна в цілому приручити. А також в цій площі розгортається невелика історія. Можна знайти щоденники жерця Техтози, котрий е, свого часу е, намагався приручити одного із е, звіролюдей, е, людиноподібних мавп, е, котрі живуть в е, східних джунглях, е, і намагався зробити з нього ідеального слухняного раба. Врешті-решт він е, зазнав поразки в цьому, цій справі і намагався змити свою, свої, так би мовити, ганьбу за допомогою меча і щита, що нам говориться в восьмому щоденнику. На жаль, <laughs> на цьому історія Техтози закінчується, і можна тільки гадати, що ж сталося саме з цим жерцем, і хто врешті-решт отримав свободу. Ну і, звісно, як в будь-якому поважаючому себе місті, у Сепермеру є таверна, де ми, між іншим, можемо знайти такого ключового персонажа для всієї, всього всесвіту, як Conan.
So you live, and we meet again.
О, отже ти вижив. Ми знову зустрілись.
Tell me, have you had a good chance to look around?
Розкажи мені, тобі вже вдалося озирнутися? Ти вже зрозумів, що таке землі вигнанців?
These exiled lands? <laughs>
<laughs> Ще не пізно повернутися на хрест.
It's not too late to get back on that crucifix.
Е, і дурню зрозуміло, що тобі потрібні відповіді. Тебе залишили на хресті на поживу стерв'ятникам, не дали, навіть на тебе надягли проклятий браслет, не дозволяючи покинути це місце. Всі навколо намагаються вбити один одного. Напевно, варто було залишити тебе висіти. Не люблю е, пов'язувати себе із е, чаклунством. Е, надаю перевагу ворогам, котрих можу е, вбити. Е, Сподіваюсь, я тут ще затримаюсь. Вино нагадує кип'ячену верблюжу мочу, а хліб точать жуки, але я не скаржуся. Якщо є в тебе питання, питай.
I wandered for a while after I pulled you from that In the south, I found desperate souls and Darfari man-eaters.
Я пробув тут деякий час з тих пір, як зняв тебе з хреста. На півдні мені зустрілись відчайдушні люди і людожери Дарфарі.
In the east, apes that walk like men along the overgrown ruins of an ancient city.
На сході лежать зарослі травою руїни древнього міста, по котрим бродять е, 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 обезьяни.
I found an amphitheater where the ancient dead walked, and the memories of ancient battles stained the sand.
Я бачив амфітеатр, де оживали древні мерці, а пісок був е, просочений е, чаклунством.
It stank of sorcery.
Там все провоняло чаклунством, і я пішов.
So I left. I have traveled far and seen much, from the glittering ice of Asgard to the jungle expanses of the Black Kingdoms.
Я багато подорожував і багато бачив. Е, від е, виблискуючих льодів Асгарду до джунглів Чорних Королівств.
I have been a thief, pirate, mercenary.
Я був е, в, грабіжником, піратом, найманцем, але ніде я не бачив богів такими, як бачу тут.
But nowhere have I seen gods as I see them in this land. These avatars that stalk and spread destruction in their wake.
Втілення, котрі йдуть по землі, залишаючи за собою хаос.
These are not gods.
Не самі боги.
These are what men want gods to weapons.
Це те, чим люди хотіли б бачити богів, зброєю.
There is a woman.
Є одна жінка. Я зняв її з хреста, як і тебе.
I freed her from the cross just as I did you.
Як і тебе. Я йшов за нею по землях вигнанців і втратив тут е, якихось кілька годин тому.
I followed her trail across the exiled lands. I missed her here by a scant few hours. She had left in search of a map room and a way to free herself from the exiled lands.
Вона шукала деякий зал картографії і спосіб вирватися з земель вигнанців. Її шлях обірвався в залі картографії. Вона зникла, а всіх її е, спутників перебили.
She was gone and all of her companions slaughtered. Listen.
Слухай, якщо знаєш щось про Расмус Шема, дай мені знати.
If you have news of Razmir of Shem, let me know.
Обов'язково.
Ah, what do I know of sorcerers and their feuds?
Що я знаю про чаклунів і їх війни?
I do not dabble in the dark arts.
Я не лізу в темні мистецтва.
But whoever and whatever put you here is a wielder of the dark arts.
Але і те, і те, завдяки чому ти опинився тут, темними мистецтвами володіє.
You were like a wolf in a trap.
Ти як вовк у капкані, намагаєшся вирватися і втекти, але врешті-решт сам себе вбиваєш.
You struggled to flee, and yet, in the end, it will kill you.
Будь розумніше.
Be smarter. Find out what they want, then hold it close.
Дізнайся, чого вони хочуть. Знайди це. Вони прийдуть за ним, і тоді
They will come for it. And then your jaws around their throat.
ти зімкнеш челюсті на їх лодках.
<laughs> Just remember this.
Ось що я тобі скажу.
If you do succeed, if you do manage to find a way to remove your bracelet and leave the exiled Lands.
Якщо в тебе вийде знайти спосіб зняти браслет і покинути землі вигнанців,
You will have to make a choice.
Тобі доведеться зробити вибір.
Stay and be the hero of your own story, or leave and risk losing it all.
Залишитися і стати героєм своєї історії, або піти і ризикнути втратити все.
The choice will be yours.
Вирішувати тобі.
Choose wisely.
Обдумай своє рішення. Адже єдиною свободою, як котрою володіє людина, є свобода вибору. Тож, зустрівши Конана в Сепермеру, можна сказати, що подорож була уже не марною. Він нам натякнув про те, що він шукає Разму із Шема, е, історію котрої я збираюся е, в найближчим часом вам повідати. А також можна просто насолодитися виставою е, акторів у цьому прекрасному закладі Путкет Леона Воротили,
You can walk out of here with a bargain or a frown.
е, в котрому можна купити холодний чай за срібну монету.
Your choice.
Рецепт цього відвару прийшов з далекого Китаю. Він відновлює невелику кількість запасу сил і поступово зціляє е, стомлених і поранених. Що ж, як його не можна не випити? А також е- <laughs> чотна кну, е- книга трактирщика. О боги, про що я думав? Я закрив Шета п'янчугу в винному погребі, де зберігається вся випивка. Я розорений! Це нам така собі невелика підсказка, що е- потрібно було б навідатися в винний погріб. Але винний погріб – це особливе місце. Так, вхід в е, винний погріб знаходиться позаду таверни, і це підземелля. Але підземелля доволі високого рівня, тому досліджувати його не так вже й просто. Бажано сюди взагалі мати високорівневого е, раба, добре прокачаного, бажано унікального. <laughs> І ще п'янчуга на мене чомусь нападає. Що ж, я думаю, я з ним розберуся, поки він там себе в груди б'є. Ну, все, що від нього залишилось, це кривава калюжа. Е, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи хотіли б ви побачити проходження цього підземелля. Для нього я постараюся про- максимально прокачатися.
Так, як бачите, тут е- моя зброя не надто ефективна. З цими мисливцями на релі... за реліквіями я розберуся. А ви, будь ласка, дайте знати, чи хотіли б побачити повністю проходження цього підземелля, як я вже сказав. Е- і що ж, а на цьому моменті, якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню відео на каналі. І до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.